Розділ 02. Екрани гаснуть і з'являється зображення стягу. Схоже, розпорядники не хочуть, щоб заворушення в Дистрикті 12 бачила вся країна. На площі починається стовпотворіння. Люди біжать у сусідні провулки, дехто поспішає допомогти Вудбайну, хоча допомога вже не потрібна. Миротворці продовжують стріляти, здебільшого на випередження, але влучають у декілька нещасних з краю натовпу. Не знаю, куди податися. Пошукати Сіда з матінкою? Вивести Ленор Дав із площі? Просто бігти в укриття? Хто це зробив? Хто це зробив? Вимагає відповіді Друзілла. До краю даху будинку правосуддя підводять збентеженого юного миротворця. Дурню! Кричить на нього Друзілла знизу. Не міг почекати, поки він сховається в провулку. Дивись, який бардак ти влаштував. І справді бардак. Помічаю на краю натовпу матінку з Сідом і роблю крок у їхній бік. Аж раптом із динаміків рявкає грубий чоловічий голос. На землю! Усі на землю! Зараз же! Я машинально падаю на коліна і приймаю звичну позу. Руки зімкнуті за шиєю, чолом притиснутий до вкритої попелом бруківки. Краєм ока бачу, що майже всі наслідують мій приклад. Тільки Отто Меларк, здоровенний хлопець, чия сім'я володіє пекарнею, виглядає спантеличеним. Його м'язисті руки безвільно опущені, ногами він переминається на місці. І тоді я помічаю – світле волосся Отто забризкане чужою кров'ю. Бердок щосили штовхає його під коліно, і цього вистачає, щоб син пекаря впав на землю, прибравшись з лінії вогню. Друзілла кричить на свою команду, і розпечений мікрофон розносить її голос по всій площі. У нас 5 хвилин, затримка на 5 хвилин, а потім доведеться відновити трансляцію. Приберіть тих, хто в крові. Уперше до мене доходить, що насправді жнива не транслюються в прямому етері. На випадок подібних ексцесів вони йдуть з п'ятихвилинною затримкою. Миротворці важкою ходою обходять натовп людей, хапають усіх забруднених кров'ю, включно з Отто, і підштовхують до найближчих крамничок, щоб прибрати з очей. Нам потрібен інший хлопчисько, мертвий не годиться, заявляє Друзілла, з гуркотом спускаючись зі сцени на площу. Лунають пронизливі крики, за ними йдуть уривчасті накази миротворців. Я чую голос Ленор Дав і, сам того не бажаючи, різко піднімаю голову. Вона намагається допомогти матері Вудбайна, яка вчепилася в його руку і не хоче відпускати, коли миротворці намагаються його забрати. Ленор Дав повисла на лікті одного з солдатів, благаючи дозволити бідній жінці попрощатися з сином, дати їй хоча б хвилинку, але якраз хвилинки в них і немає.
Це погано скінчиться. Втрутитися? Відтягнути Ленор Даф убік? Чи я зроблю тільки гірше? Таке відчуття, ніби мої коліна приклеїлися до землі. У чому проблема? Чується голос Друзілли. Приберіть тіло з площі. Група з чотирьох миротворців кидається виконувати наказ. Почувши, що Вудбайна назвали тілом, його мати остаточно сходить з розуму. Вона починає верещати, обхоплює свого сина за тулуб, намагається вирвати з рук солдатів. Ленор Даф кидається їй допомагати, тягне Вудбайна за ноги. Якщо втручуся, мені точно влетить від власної матері, але не можу ж я валятися на землі, коли Ленор Даф у небезпеці. Схоплююся на ноги і біжу до неї в надії, що змушу впустити Вудбайна. Один із миротворців уже підняв автомат, збираючись підбити дівчину прикладом. Зупиніться! Я стрибаю, намагаючись її прикрити. Якраз вчасно, щоб перехопити удар і отримати прикладом по скроні. Голова вибухає болем, перед очима спалахують яскраві вогні. Я навіть не встигаю впасти на землю, як сталеві руки хапають мене за плечі й тягнуть уперед. Мій ніс ледь не чиркає по бруківці. Падаю обличчям донизу, бачу перед собою пару жовтих черевиків. Один із них підіймає моє підборіддя, потім кидає його назад на землю. Здається, ми знайшли заміну. Ленор Даф біля мене починає благати. Не забирайте його, він не винен, це все я, покарайте мене. Пристрельте дівку, каже Друзілла. Найближчий миротворець спрямовує рушницю на Ленор Даф, і Друзілла роздратовано фиркає. Тільки не тут. Досить нам крові. Знайди затишне місце, зрозумів? Солдат робить крок у бік Ленор Даф. І тут з'являється хлопець у пурпуровому комбінезоні. Зачекайте. Якщо дозволиш, Друзілло, залишу її для слізної сцени прощання. Глядачі таке люблять, але ж ти завжди нам нагадуєш, як важко змусити їх дивитися трансляції з 12-го. Гаразд, Плутархо, роби, що хочеш. Головне, змусь їх усіх встати. Підйом! Усі встали, брудні свині. Мене теж піднімають. Я помічаю у Друзілли батіг для верхової їзди, пристебнутий до чобота, і гадаю, декоративний це елемент чи ні. Сморід дохлої риби від її подиху б'є мені в обличчя. Старайся, а то я сама тебе пристрелю. Гейміче, скрикує Ленор Даф. Я намагаюся відповісти, але Друзілла хапає мене за обличчя своїми довгими пальцями. А вона буде дивитися. Плутарх махає своїй команді.
Направ камеру на дівчину, Касіє. Він звертається до Друзілли. Знаєш, у нас є відзнятий матеріал, де миротворці втримують натовп. Могла б вийти чудова ілюстрація до гасла «Немає миротворців, немає миру». Немає часу, Плутарху. Я ледь встигаю відзняти заново жеребкування. Поставте першого хлопчиську. Як там його звуть? Вайет Келлоу, нагадує Плутарх. Поставте першого хлопчиську назад у загін. Друзіла плескає себе по чолу. Ні. Вона замислюється на хвилинку. Так, я викличу відразу їх обох. Так вийде більш послідовно. Втратиш ще 30 секунд. Ну так наздоженімо, вона вказує на мене. Як тебе звати? Власне ім'я здається чужим, варто сказати його вголос. Гейміч Ебернеті. Гейміч Ебернені? Повторює вона. Гейміч Ебернеті, поправляю я. Вона розчаровано повертається до Плутарха. Занадто довге. Він дряпає на своєму планшеті і відриває смужку паперу. Друзіла бере і читає. Вайет Келлоу і Гейміч Ебернеті. Вайет Келлоу і Гейміч Ебернетті. Ти справжня професіоналка, підбадьорює Плутарх. А тепер поспішай на своє місце. Я поставлю хлопця куди треба. Поки Друзіла квапливо підіймається сходами, він бере мене за лікоть і шепоче. Не дуркуй, хлопче, і роби, що треба. Вона вб'є тебе миттю одним махом, якщо ти підведеш. Не знаю, що він мав на увазі вбити одним махом, голими руками чи іншим супержахливим способом. Не знаю і не хочу знати. У будь-якому разі жити мені поки що не набридло. Плутарх веде мене ближче до сцени. Ось так. Залишайся тут, поки Друзіла не назве твоє ім'я. Потім спокійно піднімайся. Зрозумів? Я намагаюся кивнути, голова розколюється, думки стрибають, немов камінчики в консервній банці. Що сталося буквально кілька хвилин тому? Що відбувається просто зараз? У глибині душі мені все ясно. Я трибут на голодних іграх. Через кілька днів я загину на арені. Нехай усе це мені відомо, таке відчуття, ніби я спостерігаю за жнивами збоку. Решта глядачів піднялися на ноги, але до тями так і не прийшли. Люди тривожно перешіптуються із сусідами, намагаючись з'ясувати, що відбувається. Етер через 30 секунд, лунає з гучномовців. 29, 28, 27. Замовкніть, верещить Друзіла на натовп, поки гример намагається припудрити її спітніле обличчя. Замовкніть, або я вас усіх уб'ю.
Немов на підтвердження загрози, миротворець, що стоїть поруч із нею, стріляє в повітря, і низько над площею проноситься планоліт. Шум миттю стихає, і я чую, як у вухах у мене пульсує кров. Тягне пуститися навтьоки за прикладом Вудбайна, але я пам'ятаю, як звисали з пробитого черепа його мізки. 10, 9, 8. Усі на сцені повернулися туди, де стояли перед стріляниною. Луела і Мейсілі, миротворці і Друзілла, яка швидко рве навпіл папірець Плутарха і кладе на купу інших в скляній кулі. Я обертаюся за підтримкою до Бердока і Блера, але їх, зрозуміло, і сліду немає. Поруч стоять лише кілька хлопців, та й ті намагаються триматися від мене подалі. 3, 2, 1. І ми в етері. Друзілла прикидається, що витягує папірець з ім'ям. І перший джентльмен, який супроводжуватиме леді, це Ваєт Келлоу. Я ніби дивлюся повтор. Ваєт знову підіймається на сцену з тим самим безпристрасним виглядом і слухняно займає своє місце. Рука Друзіли для вигляду копається у кулі, потім із хірургічною точністю витягує потрібний папірець. І наш другий юнак Гейміч Ебернетті. Продовжую стояти в надії, що це поганий сон, і я прокинуся у своєму ліжку. Усе пішло шкереберть. Буквально кілька хвилин тому я майже уникнув цієї долі. Збирався додому, потім у ліс, у безпеці до наступного року. «Гейміче», – повторює Друзіла, дивлячись прямо на мене. Моє обличчя заповнює весь екран над сценою. Мої ноги починають рух. Камера перемикається на Ленор Даф, яка притискає руку до рота. Вона не плаче, тож Плутарх не отримає свою слізну сцену прощання. Тільки не від неї і не від мене. Вони не зможуть використати наші сльози для розваги глядачів. Леді та джентльмени, давайте разом зі мною привітаємо трибутів із дистрикту 12 на 50-х голодних іграх. Друзіла вказує на нас. І нехай везіння завжди буде на вашому боці. Вона починає плескати в долоні, і з гучномовців її підтримує гуркіт величезного натовпу, тоді як у нас у 12-му оплески доволі рідкісні. Я помічаю серед глядачів Ленор Даф. Ми дивимося одне одному в очі, і нас охоплює відчай. Вона опускає руку, притискає до серця, і губи її безмовно шепочуть. «Кохаю, вогнем палаю». Я відповідаю, я теж.
Гармати розвіюють чарівність. Конфеті сиплеться дощем на мене, на сцену, на площу. Я втрачаю Ленор Даф з поля зору серед блискучих шматочків паперу. Друзіла широко розкидає руки. Щасливої вам другої квартальної бійні! Трансляцію закінчено, лунає з динаміків. Етер переключається на жнива в дистрикті 11. Штучні оплески змовкають, і Друзіла з протяжним стогоном сідає просто на сцену. Чудово! Усім дякую! Друзіло, абсолютно бездоганно! Кричить Плутарх, з'являючись на краю сцени. І команда Капітолій ТВ вибухає гучними, бадьорими вигуками. Друзіла приходить до тями і стягує свій капелюх нарцис, почепивши його на ремінці під підборіддям. Поняття не маю, як мені це вдалося. Вона витягає з черевика пачку сигарет і запалює, видихаючи дим через ніс. Буде що розповісти на столичних вечірках. Один із помічників з'являється з тацею, заставленою келихами з блідою рідиною, і випадково пропонує і мені. Шампанського? Перш ніж усвідомлює свою помилку. Ой, дітям не можна. Друзіла хапає келих і помічає мовчазних і нещасних мешканців дистрикту 12, на яких падають залишки конфеті. Чого вони витріщаються? Брудні тварюки. Йдіть додому! Всі ви! Вона звертається до миротворця. Приберіть їх звідси, поки в мене волосся смородом не просочилося. Вона нюхає свій локон і кривиться. Занадто пізно. Миротворець подає сигнал, солдати починають підштовхувати натовп. В цей час помічаю Бердока із Блером. Вони не хочуть іти. Проте більшість глядачів поспішають до своїх вуличок. Вони лише раді якнайшвидше забратися з жнив, піти додому й обійняти своїх дітей, а постійні покупці Гетті хочуть добряче напитися. Я починаю панікувати, побачивши миротворця, який утримує Ленор Даф. Чому я не втрутився раніше? Чому чекав до останнього і чинив відкриту непокору солдату? Невже я злякався? Розгубився? Чи просто спасував перед людиною в білій формі? Тепер ми обидва приречені. Миротворці дістають кайданки, коли з'являється Кларк Кармін з Темом Бурштином. Вони розмовляють із ним тихо і швидко, начебто сунуть гроші. На моє полегшення миротворець озирається, відпускає її і йде. Ленор Даф рветься до мене, але дядечки поспішно заштовхують її в бічну вуличку. Інші нещасні близькі новоявлених трибутів залишаються на площі. Містер Доннер підбігає до сцени з жменями грошей, сподіваючись, що вдасться якось викупити Мейсі Лі. Його дружина з Мерілі метушаться біля вітрини своєї крамнички. «Не треба, тату!» – кричить Мейсі Лі, але її батько продовжує махати купюрами.
Он стоїть сімейство, в якому я вгадую Келлоу. Жінка істерично ридає, чоловіки зле сваряться. Це ти його наврочив, звинувачує один одного. Ти винен. Наші сусіди, Маккої, обіймають матінку, яка ледь тримається на ногах. На її руці повис Сід, тягне вперед і кричить: «Гей, міче! Гей, міче!» Я вже до смерті сумую за домом. Знаю, я маю бути сильним, але від їхнього вигляду я падаю духом. Як вони без мене впораються? Тепер трибутів мають відвести до будинку правосуддя для прощання з рідними та близькими. Одного разу я при цьому був присутній. Матінка і тато взяли мене з собою, коли трибутом стала Серші Вайткомб, дочка старого начальника татової зміни. Роком раніше вона осиротіла. Її батько Лайл помер від чорної хвороби легень, хвороби шахтарів. Матінка сказала миротворцям, що ми її рідня, і нас відвели в кімнату, застелену запорошеними, грубо збитими меблями. Гадаю, крім нас до неї ніхто не прийшов. Знаю, слід дочекатися офіційного прощання, але єдине, що важливо для мене тепер – обійняти маму з Сідом. Поки містер Доннер і Месілі галасують, я пробираюся до краю сцени, сідаю навпочепки і простягаю руки до мами з братиком. Отже ж ні! Мене смикає назад миротворець, а Друзіла продовжує. Ніяких прощань ці люди не заслужили. Після того кричущого неподобства вони втратили свої привілеї. Відведіть трибутів до поїзда зараз же і давайте вже вибиратися з цієї смердючої діри. Двоє миротворців штовхають містера Доннера зі сцени. У польоті він випускає гроші з рук, і ті падають на землю, змішуючись із конфеті. Тоді солдати дістають наручники. До цього моменту Луела намагалася тримати себе в руках. Тепер же перелякано дивилася на мене широко розплющеними очима. Я кладу руку їй на плече, щоб підтримати, однак дотик холодного металу до шкіри змушує її тихенько скрикнути, наче звірятко, яке потрапило в пастку. Від цього звуку наші родини кидаються до нас у надії допомогти. Їх стримують миротворці, і тут втручається Плутарх. Не хочу бути набридливим, Друзіло, але в мене й справді не вистачає кадрів для огляду. Можна ще трохи познімати? Роби, що маєш, тільки якщо не встигнеш на поїзд до 15:00, можеш вирушати додому пішки, заявляє Друзіла. Я твій боржник. Плутарх швидко оглядає наші сім'ї і вказує на мене і Луеллу. Залиш мені цих двох.
Миротворці відводять Мейсілі з Ваєтом до будинку правосуддя, відганяючи їхніх рідних кийками, коли ті кидаються слідом. Якимось дивом Мері Лі вдається прослизнути повз них, і на коротку мить близнючки Донер стають одним цілим, обіймаючи одна одну за шиї, притуляючись лобами і носами. Миротворці розривають це дзеркальне відображення надвоє. Я бачу, як Ваєт кидає останній погляд на riдаючу жінку з сімейства Келлоу і заходить у двері. Ми з Луеллою зриваємося до своїх рідних, але Плутарх нас зупиняє. Давайте познімаємо. Команда розчищає від конфеті ділянку перед магазинчиками. Оператор встановлює камеру, Плутарх розставляє біля пекарні батьків Луелли, півдюжини її братів і сестер. Зачекайте, якщо ви були на жнивах, то не лізьте в кадр. Двоє хлопців виходять із зони дії камери. Добре, дуже добре, схвалює Плутарх. Тепер мені потрібно, щоб ви відреагували точно так само, як у той момент, коли почули, що називають ім'я Луелли. Раз, два, три. Поїхали! Сімейство Маккой дивиться на нього, заціпенівши. Стоп! Плутарх підходить до Маккоїв. Вибачте, очевидно, я неясно висловився. Коли ви почули, як викликають Луеллу, це стало для вас величезним потрясінням, вірно? О, ні! Може, ви зойкнули або викрикнули її ім'я. У будь-якому разі ви якось відреагували, вірно? І тепер мені потрібно, щоб ви повторили те ж саме на камеру, зрозуміло? Він відходить. Отже, раз, два, три, камера, почали! Мабуть, обличчя у Макоїв були все такі ж кам'яні, якщо не гірші. Збентеженням тут і не пахне. Це беззастережна відмова влаштувати шоу для Капітолію. Стоп! Плутарх тре око і зітхає. Відведіть дівчину до поїзду. Миротворці тягнуть Луеллу до будинку правосуддя, і тут Маккої нарешті зламалися. У розпачі кричать її ім'я. Плутарх жестами велить своїй команді зняти їхню реакцію. Коли до Маккоїв доходить, що він записав їхні страждання на камеру, вони розлючуються, проте миротворці просто відтісняють їх з площі. Плутарх повертається до матінки з Сідом. Послухайте, я розумію, як вам нелегко, але впевнений, що ми зможемо одне одному допомогти. Якщо я отримаю потрібну реакцію, зможу дати вам хвилинку з Геймічем. Усе зрозуміло?
Погляд Сіда мимоволі спрямовується на небо. Лунає низький гуркіт грому, немов на застереження. Я дивлюся на бліде обличчя мами, на тремтячі губи братика і випалюю, не встигнувши пошкодувати. Не треба, мамо! Але вона зупиняє мене і повертається до Плутарха. Ні, я це зроблю. Ми обидва зробимо. Як ви скажете, якщо це дасть нам обійнятися востаннє. Домовились. Плутарх ставить їх пліч-опліч, матінка встає позаду Сіда й обхоплює його руками. Добре, мені подобається. Отже, зараз середина жнив. Друзіла відбирає юнаків. Вона щойно сказала «Гейміч Ебернетті». Раз, два, три, камера, почали. Матінка зойкнула. Сід обертається до неї з розгубленим виглядом, як, напевно, вчинив і в ту саму мить на жнивах. Знято! Це було чудово. Давайте спробуємо ще раз. Тільки тепер зробіть зойкіт трошечки голоснішим, добре? Отже, 3, 2, 1. Але одним разом це не обходиться. Плутарх вимагає все більш ефектних реакцій. Крикніть його ім'я, сховай обличчя матері в поділ, спробуй розплакатися. Аж доки Сід насправді не ридає вголос, а мама вже на межі непритомності. «Припиніть!» – вибухаю я. «Досить! Ви й так достатньо зняли!» Рація в нього на поясі тріщить. Лунає нетерплячий голос Друзіли. «Де ти, Плутарху?» «Уже завершую. Будемо за 5 хвилин». Плутарх махає мамі та Сіду, вони кидаються до мене. «Даю вам 2 хвилини». Я стискаю їх в обіймах щосили, розуміючи, що це востаннє. Водночас часу дарма не гаю, адже сімейство в нас ощадливе. Візьміть це. Я вивертаю їм вміст кишень, гроші й арахіс матінці, ніж і пакетик із мармеладками Сіду. Заповідаю їм залишки мого життя в 12-му. Сід піднімає пакетик. Для Ленор дав? Так, простеж, щоб вона їх отримала, добре? Голос Сіда захрип від сліз, але звучить рішуче. Отримає, обіцяю. Знаю, адже я завжди можу на тебе покластися. Я опускаюся на коліна перед братиком і простягаю йому свій рукав, щоб витерти ніс, як робив це, коли він був малюком. Тепер ти єдиний чоловік у домі. Якби на твоєму місці був інший хлопчик, я б хвилювався. Але щодо тебе я впевнений, ти впораєшся. Сід хитає головою. Ти вдвічі розумніший за мене і вдесятеро хоробріший. Ти впораєшся. Добре? Домовились? Він киває, і я куйовджу йому волосся, встаю з колін і обіймаю матінку. Ти теж все зможеш, мамо. Люблю тебе, сину, шепоче вона. І я тебе люблю.
Крізь тріск рації Плутарха долинає нетерплячий голос Друзілли. Плутарху, не думай, що не поїду без тебе. Народ, вже час, каже Плутарх. Друзіла нікого не чекає. Миротворці прямують до нас, збираючись розлучити, проте матінка з Сідом тримають мене міцно. Пам'ятаєш, що тато сказав доці Вайткомба, поспіхом говорить матінка. Це й тебе стосується. Я подумки переношуся до будинку правосуддя, до дівчинки, яка ридає, і нудотного запаху гниючих квітів, що заполонив усе приміщення. Тато розмовляє з Сарші та наказує їй: не дозволяй їм себе використовувати, Сарші, ні на секунду. Плутарху, верещить Друзіла. Плутарху Гевенсбі! Миротворці розводять нас у різні боки. Мене тягнуть під руки геть, поки Сід благає. Не забирайте мого брата, не треба, він нам так потрібен. Нічого не можу вдіяти із собою. Я маю подавати братові гарний приклад, проте вириваюся щосили. Усе добре, Сіде, все буде. Моє тіло пронизує електричний розряд, і я обм'якаю. Підбори моїх черевиків підстрибують угору сходами, волочаться килимами в будинку правосуддя, гравієм на доріжці позаду нього. У машині я дозволяю їм надіти кайданки без жодних заперечень. У голові паморочиться, і я точно знаю, що другого удару шокером мені вже не треба. На ногах, що підгинаються, я підіймаюся металевими сходами до поїзда, де мене жбурляють у відсік із ґратованими вікнами. Притискаюся обличчям до скла, але не бачу нічого, крім брудного вугільного вагону. Незважаючи на скиглення Друзілли, ми цілу годину стоїмо на місці. Небо чорніє, починається гроза. По вікну стукає град, потім він змінюється зливою. На той час, як колеса поїзда починають рухатися, в голові в мене прояснюється. Я намагаюся запам'ятати кожну швидкоплинну картинку з 12-го, що проноситься за вікном, як спалах блискавки висвітлює обшарпані склади, як вода струмує донизу на териконах, як величіють зеленню пагорби. І раптом я бачу Ленор Даф. Вона стоїть високо на виступі, мокра червона сукня липне до тіла, у руці затиснутий мішечок із мармеладками. Коли поїзд проноситься повз, вона обертається і люто кричить вітру про свою втрату. І хоча для мене це видовище наче гострий ніж, хоча я щосили стукаю по склу і розбиваю кулаки в кров, я вдячній своїй дівчині за її останній подарунок. Вона не дала Плутарху шансу зняти сцену нашого прощання. Момент, коли наші серця розбилися вщент, належить лише нам двом.